Перш за все необхідно правильно зайняти стартову позицію. Ноги ставимо на ширині плечей, стопи паралельні, але для початку ми можемо розвести їх дещо в сторони. Погляд направлений вперед, підлога знаходиться в області периферійного зору. Зберігаємо нейтральне положення хребта, вигин попереку прибираємо, напружуючи прес. Це корисна захисна функція від навантаження в спині, яку легко навчитись робити лежачи, просто притисни свою руку попереком до підлоги. Що ж, починаємо присідати. Сильно стискаємо м'язи живота і відводимо сідниці назад і вниз. Коліна мають знаходитись на одній лінії зі стопами, тому тримаємо їх широко, відчуваючи навантаження на п'ятах. Як можна довше ми не допускаємо зміщення колін вперед. Руки підіймаємо вгору, це допомагає тримати торс прямим. Якщо дивитись збоку, траєкторія вуха має бути строго вертикальною. Як тільки таз опинився нижче лінії колін, ми напружуємо сідничні м'язи та біцепси стегон і встаємо, не нахиляючись і не втрачаючи балансу. В процесі переносимо навантаження на зовнішні сторони стоп, намагаючись роздвинути підлогу під собою в сторони. В кінцевій точці ми витягуємося якомога вище і продовжуємо присідати. І якщо ви маєте проблеми з дотриманням якогось з цих правил, не біда, регулярна робота має свої плоди. Але якщо у вас таких в коментарях буде багато, я зніму відео з техніками, що допоможуть покращити ваші присідання швидше.